Знижки до 30% на легендарні міцні напої Jack Daniel's та Фінляндія.
Четвертій ночі Маргариту Симоньян прорвало, не могла стримувати слів, ну а тому вийшла з дописом. В 4:19 Маргарита Симоньян писала про те, що всю ніч шарашили безпілотниками її родненький Краснодарський край. Ну, так буває. Діти, каже, п'ятеро до цих пір сплять в коридорі під сходами, під цією сходовою кліткою, і по ним ходять бродячі коти. Хочеться знову ж таки сказати Маргариточці Симоньян: дякуй, що вони живі. Ну, знову ж таки, я скажу про те, що Україна не атакує соціальну інфраструктуру. Ми не атакуємо будинки, ми не б'ємо по житлових будинках. Тому твоїм дітям, Маргарита Симоньян, на відміну від українських дітей, немає чого боятися. Але ми не можемо гарантувати, що криворука ППОшна рука російського солдатика не вдарить по твоєму будинку. Тому за це ми відповідальності не несемо. А знову ж таки, з огляду на вчорашні кадри роботи російської ППО, ми бачимо, що вони б'ють також по будинкам не тільки українським, а ще й по своїм. Не знаю, чи це трапляється випадково, чи це трапляється спеціально для того, щоб потім сказати, що це зробила Україна. Я не знаю, що в тій голові, бо мозгів, думок там немає. Там є команда. Делайте так. От вони так і делають. Тому, Маргарита Симоньян, питання не до українців, питання до російської системи ППО. Далі йдуть помилки в тексті Маргарити Симоньян, тому що замість «оставайся», напевно, «остався и зимуй» написала Маргарита Симоньян. Ну, 4:19 ранку, не будемо її за це засуджувати. И это оскорбление на общий счет, каже, нанижем, хоча, напевно, треба було написати «запишемо», бо рахунок, значить, на нього можна щось записати. Відповідно, але окей, 4:19 ранку, ми знову ж таки можемо все зрозуміти. Все рівно тебе коли-небудь візьму одну або вдвох з Парижем, каже Маргариточка Симоньян. Що вона мала на увазі, погрожуючи таким чином Україні і Парижу, я не знаю. Тому що, знову ж таки, нагадаю, що Україна застосовувала цієї ночі свої засоби ураження, Париж до цього не має жодного відношення. Але Маргарита Симоньян пригрозила на всяк випадок і Україні, і Парижу. Каже, одну или вдвоєм з Парижем. Когось вони будуть за щось брати. Потім, значить, написала, що скоро ведь уже все.
І з Божою помощью. Хоча, знову ж таки, нагадаю, що якось Бог не надто зараз допомагає Маргариті Симоньян. Потім ще гірше або ще незрозуміліше, тому що в дужках, певно, ось це ПС, яке хотіла додати Маргарита Симоньян, вона написала, що якщо комусь із земляків потрібна буде допомога, там кришу якусь зробити, чи там щось починить, що-то зробити, поремонтувати, то, будь ласка, звертайтеся, каже Маргарита Симоньян, ми з Тиграном поможем. Я би хотіла якось прокоментувати це, але вже не можу, тому що якщо наніжем я могла вам пояснити, якщо помилку в остався я можу вам пояснити, 4:19, 14 хотіла сказати, 4:19 ранку, то чому до неї з Тиграном треба звертатися, я не можу пояснити вам. Або ж їй вона в бреду, а я не можу сказати, що вона без бреда жила весь цей час, або Маргариту Симоньян взламали. Я не знаю, що це означає, але, можливо, хтось і звернувся до Тіграна цієї ночі. Поняття не маю. Ну що ж, такою була історія цієї ночі в Росії. Але, окрім того, я вам обіцяла розказати про братську підтримку з Китаю. Так от, ця братська підтримка з Китаю, вона приблизно така. Пекін за 3 роки підняв ціни на товари для російського ВПК майже вдвічі, тобто в середньому на 87%. Зокрема, мова про товари подвійного призначення, звісно ж, бо товари військового призначення на території Росії ніхто не продає, а от подвійне призначення тут, як там кажуть, сам бюджет велел. Ну і на цих самих товарах подвійного призначення вже наварив Пекін 87%. До речі, для інших країн ті самі позиції подорожчали лише на 9%. Мені би варто було, знаєте, якось хаяти Китай і казати про те, що не варто взагалі би продавати товари подвійного призначення на територію Росії, звісно. Але те, що вони на цьому заробляють, а значить зменшують бюджет Росії на 87% на всьому, що вони купують в Китаю, напевно. Це, як там, краще з гіршого, що можна було придумати зі сторони Китаю. Основні висновки дослідження Інституту економік країн Банку Фінляндії, яке цитує Financial Times, показують, що китайські експортери підвищують ціни на товари для російського ВПК, користуючись залежністю Кремля від своїх поставок на тлі західних санкцій. Китайські компанії суттєво завищують ціни на товари подвійного призначення, критично потрібні Москві для продовження війни.
Згідно з дослідженнями, ціни на товари, що підпадають під експортний контроль і постачаються з Китаю до Росії, зросли в середньому на 87% з 2021 по 2024 роки. І для порівняння ціни на схожі товари, що надходять в інші країни, збільшилися лише на 9%. Дослідники також зосередилися на торгівлі товарами з категорії машини та механічні пристрої, що включають багато важливих позицій для військової промисловості Росії, як ви розумієте. Цінові маніпуляції призвели до того, що Росія змушена купувати менші обсяги критично важливих товарів подвійного призначення за значно більші гроші. Наприклад, імпорт китайських кулькових підшипників вальниць до Росії у доларовому вираженні зріс на 76%. Але фізичний обсяг поставок за цей час скоротився на 13%. Ну і, власне, високопосадовець західної країни, який дав коментар Financial Times, каже, що це обдирання російського ВПК китайськими компаніями досить хороший результат, і пояснив, що підвищення цін на 80% фактично вдвічі зменшує обсяг, який Росія може придбати. Ну, звісно, знову ж таки, було би ідеально, якби вони, в принципі, не продавали це до Росії. І саме цього ми, ну, не те щоб вимагаємо, але просили в Китаю. Але наразі нічого не вказує на те, що Китай припинить торгувати з Росією, але вирішив на ній трошечки підзаробити, тому що ви ж розумієте, як там кажуть, це другое.